Кеш. Субота, двадцяте квітня, погода вісім. Включаємо Болт, включаємо Uber. Акумулятор десять процентів. Промка по болту за сто злотих. Але я не знаю, чи я встигну. Вроді би встигну, а може і не встигну. Це таке. В машині вроді би чисто. Збиваємо пробіг. І погнали таксувати. То прилетів перший заказик, пан Кацпер. Один і пів. Ну давай візьмемо. А, по болту будемо, значить, по болту катати. Якщо болт кинув, значить, <laughs> значить катаємо по болту. Летим по Кацпера. Подача п'ять хвилин, півтора кілометра. Dzień dobry.
Może tu z tym wejdę.
To pan Kacper?
Tylko ja.
А, то...
Ta, nawet nie wiedziałam, mój syn mi założył konto.
А, ну то добре.
<laughs> Nawet nie wiedziałam.
Добре.
A wiem już, bo on tymi hulo, hulaj, hulajnogami jeździ od was pewnie.
І що, вигрузили жіночку. Заробили ми двадцять дев'ять злотих брутто. Нехай це дев'ятнадцять злотих нетто. Потратили дев'ятнадцять хвилин. Могли б швидше доїхати, але... Ну, але, але, світлофори. І проїхали дев'ять кілометрів. дев'ятнадцять і дев'ять, нормально. Включив Uber, включив Bolt. Жду замовлення. Dzień dobry. Dzień dobry.
Da radę jakoś te balony gdzieś do bagażnika albo przy...
To do... No, do bagażnika.
Dobra, to może ja będę trzymać, mogę tak <laughs> jechać?
No to można. <laughs> Tak.
Urodziny.
Matko, już zamykam.
A nie, no to tak nie. To do środka może, czy do bagażnika.
Nie, nie zmieszczą się.
No jak?
Było na spodnie moje
Dobra, daleko nie jedziemy.
No, ja wiem.
nowe.
Ale... Sweet sixteen, kurwa.
Tata, ja mam te balony mokre.
O, хіба та пані. Чого вони під колеса всі кидаються? Чи вони не понімають, що я не можу ти?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Так, осталося до пані Наташі триста метрів. Чому пані Наташа? Так і підписано Наташа через S і H. Значить, хто? Е, українка, білоруска, Азербайджан. <laughs> Ну, коротше, точно не полька. Прибув. Звісно, то зліва, але я стану по правому. А, вулиця Висока дев'ять. Негр махає. Негр. Hello?
Halo.
Наташа?
Tak.
Окей. <laughs>
Halo.
Hello. Попрацювали ми два-дві годинки. Маємо шість замовлень виповнених. Заробили ми на минуточку сто злотих. п'ятдесят злотих година. Ну це хорошо. Була ще, он, я висадив пасажира, була ще подача вісімдесят шість метрів зразу, але чомусь касували. Не розумію чому. Але скасували. Смерділо травою. Мужичок років тридцять п'ять. Думав, що а вдруг ще зараз не заплатить. Червоний. Е, думав, не заплатить ще щось, але нічого, заплатив. Соточку дав, навірно, десь по... Порозкидав закладушечки свої. Їдемо по Анастасію в аквапарк. Накупалася, помилася, попарилась і їде додому. І повторюю, робота, Варшава, Лодзь, Гданськ, надійний партнер. Пишіть в Інстаграм. <laughs> Да. Пишемо Анастасія через букву І, значить українка. Зв'язатися з Анастасія. Пишу я, я біля шла, шлах чи ш, шланг? Шлах, ба, у, на. Написав.
Dobry dzień.
Добрий день.
Co ty robisz?
Добрий день. Пацани, пропрацювали ми вже п'ять годин. п'ять годин і скільки ми заробили? Що скажу, заходжу. Е, висадив чоловічка і оказалось, що я кілометр від дома. І їду пере... предвечірок такий <laughs> зроби... зробимо. Е, зробили ми тринадцять поїздок за п'ять годин. І закрили вже касу. Е, двісті двадцять злотих. двісті двадцять злотих. Я думаю, це непогано. Е, можна краще, но роботи сорок чотири, там плюс чаюхи, там злотих сім було. Е, коротше, сорок п'ять злотих. Нормально, нормально. Хорошо, коли там п'ятдесят, шістдесят. Але що маємо, то маємо сорок п'ять злотих. І так, пацани, поїли. Вкладаємо волосся. Заводимо Prius. Болт горить червоним. Я ще зараз щось зловлю один і вісім з галереї. В Лодзі, щоб ви роз-, розуміли, не показує, куди, ну, куди їхати і ціну. Так, один і вісім, Станіслава Вігури. Беремо прямо тут під носом.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na Atlas Arena, nie?
Е, так. Поліція блокує. О.
Nie tylko my chyba też.
Але зараз każdemu po pięćset złotych to tam mandat.
Aha.
Dobra, jak państwo może.
Tak, uciekamy.
O, o tu.
Uuu.
O co?
Dobra, państwo.
Teraz?
Tak, tak, tak może.
Dawaj, dobra, dzięki.
Dobra, dzięki.
<laughs> Proszę bardzo.
Cześć.
<laughs> Так, дев'ять хвилин потратили, три і три кілометри, заробили двадцять два злотих. Не є зле. Не є зле, хлопці, не є зле. Вертаємось в город. Беремо п'ять. На розворот. На розворот. Wszystko по przepisach. Коротше, ми зробили шістдесят злотих на годину. Е, проїхали шість, дванадцять, о, шістнадцять кілометрів проїхали, шість злотих на годину. Їдемо по пані Юлію, подача триста, місце обновлено. Пані Юлія, але вже з коефіцієнтом один і три. один і вісім не зловив, скасував один і два. Якогось Пьотрика чи Патріка скасував, а зараз це. Е, взяв один і три, бо триста метрів і не хочу вже скасовувати. Погнали. Dzień dobry. Пані Юлія, так? Коротше, за шість з половиною годин у нас вже триста десять злотих. Е, плюс чаю, ну коротше, триста десять злотих нето. Е, по болту. Пропали вже кофів, кофів немає. Е, і нам, щоб ви розуміли, шість поїздок осталося до дванадцятої години. Зараз, зараз дев'ята. По-любому встигнемо, ну я так вважаю. По любасу. Їдемо по пані... Ой, пані Нікіта Станіслава Пшиб... Віцковіцького. Нікіта. Нам ще два замовлення до промки зараз. І ще маємо два з половиною часа. Йдемо по пана Рафала за готівку. Погода просто отвратительна. Сама хуча. Дощ просто моросить, нічого не видно. Надо протерти. О. Дощ і не йде, він просто моросить. І саме, мабуть, хуже, що тільки може бути. Так, може мене ліпше видно. О. Ну що, пацани, одробили ми вісім годин. За вісім годин ми, коротше, закрили промочку на сто злотих, двадцять п'ять поїздок. Сам в шоці, як так вийшло. І заробили ще триста дев'яносто злотих. Коротше, у нас з чаюхою п'ятсот злотих за вісім годин. Вообще красота. Взагалі. п'ятсот злотих за вісім годин. Десь двох. Красота. Красота. Одна батарея здохла. Вже включив Uber. Може по Uber щось нормальне вилетить. Але чекаємо. Чекаємо, хочу в туалет. Ще щось придумаю. А, привіз сюди Поліка. Він шукає по кущах, бігає, йому хтось там дзвонить і так далі. Вийшов припудрити носик. Може зараз щось з аеропорта зловимо. <laughs> Пождем, бо куча машин, може щось зараз буде якісь прильоти. Тільки прильоти нормально. З Лондона прилетів самоліт, я дождався його і зловив чотирнадцять кілометрів за сто злотих. По Uber. Вообще красота, вообще пісня. О, іде.
Dzień dobry. Завіз його за сто злотих, я не знаю, скільки мені капнуло, бо було сто, сто злотих, сто один чи скільки писало мені. Е, а на самом деле скільки Uber заплатить, я не знаю. Но по дорозі я зловив заказ на шістдесят злотих подачі шість кілометрів. Е, в сторону Лодзь, ну, в сторону Лодзя їхати. Але, е, да, подача велика, але я зараз заберу, мені і так і так вертатися. Подача вісім хвил-, десять хвилин. І це. І я ще в Лодзь заїду за шість злотих, нехай сто п'ятдесят я зараз зароблю за півчаса, ну минут сорок, ну я порахую, але, коротше, їх треба забрати за готівку. А я щось, ну, типу, зараз, зараз побачимо. Може мене кидануть, а може ні. Ну, якщо нормальні, то нормальні, якщо ні, то не буде контент. Що для обичної людини, як то кажуть, горе, для блогера, то контент. Так що лупашим. І так, що вийшло з аеропортом. Аеропортом вийшло за чотирнадцять кілометрів дев'яносто два злотих, а показувало сто, ну це не важно. Потратив я сімнадцять хвилин. Потім зловивши на п'ятдесят шість за двадцять чотири кілометри двадцять п'ять хвилин. Коротше, за годину я підняв сто п'ятдесят злотих. Відтоді ми маємо сто п'ятдесят і плюс болт п'ятсот дев'ять. Це ми маємо шістсот шістдесят, шістсот сімдесят злотих. За скільки? За десять годин. шістсот шістдесят злотих за десять годин. Ну да, це фартануло, це коефіцієнт там був і так далі. Остання поїздка, кстати, сто злотих за готівку. Але за десять годин шістсот шістдесят злотих непогано. Підведемо ітоги, заробив я шістсот сімдесят злотих за десять годин нетто, мінус е, газ. Е, я, наприклад, проїхав за це двісті двадцять кілометрів, мінус газ, мінус все остальне. І виходить така сума чистими в суботу за десять годин з чотирнадцяти нуль нуль по двадцять, ну, по двадцять чотири нуль нуль, по, по нуль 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 нуль. Така вийшла сума. Я, я б ще працював, але мені просто я з семи ранку на ногах із-за того, що були діла. Сьогодні двадцяте квітня, я їздив е, клеїти ці наклейки, попросили мене. І, ну, так вийшло. Що по, по машинці. О. Проїхав я двадцять п'ять поїздок. Отак виглядає салончик. <laughs> Чистенький, красивенький. Нічого страшного нема.
О, так що, пацани, кому потрібен надійний партнер, місто Лодзь, Варшава, Гданськ, пишіть, будете так само працювати, не лінитися так, як я. Я більше закривав, я і в п'ятницю щось там дев'ятсот п'ятдесят закривав, чи в суботу дев'ятсот п'ятдесят з промкою, там сімсот робив за дванадцять годин. Можна працювати, можна щось заробляти, е- кататися і не напрягатися. Я йду додому, лягаю спати. Завтра попробую змонтувати цей відос, може щось вийде, і викину вам. Всім пока, всім удачі, пишіть, звертайтеся по поводу роботи. Пока. З вами був Деня Таксіст.